Всім привітик, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні отримала посилочку, нарешті вона вже прийшла. Чекала я її, чекала, чекала, ну не дуже й довго. А що ж тут я замовила? Замовила я пленку на тепличку. Спеціальна тут клійоночка і агроволокно. Зараз буду доставати і будемо дивитися. Так, друзі, ось так воно запаковане, клійонка і три куска агроволокна. Я попросила, щоб перерізали на три частинки по 10 метрів, тому що виписувала я його не сама. Взяла я 10 метрів, і у нас іще на роботі дівчата взяли по 10 метрів. І тут іще якийсь у нас сюрпризик. Комплімент від директора найкращому покупцю. Зараз будемо відкривати, дивитися, що ж тут таке, дуже цікаво прямо. Розрізай, подивимося, що тут за подарок. Аж Міші стало цікаво, вирішив допомогти. Гляди, бо вдруг тут якась упаковочка.
Та ні, все.
А, так тут, мабуть, якесь насіннячко чи що. Ось тут розріж. Ось тут. Ну, давай, дивись, бо тут скотч. Зараз подивимося, що тут за подаруночок. Давай на світло сюди, бо не видно.
Достатньо.
Ага, ось така брошурочка. Ага. І в подаруночок іде три пачечки насіннячка від фірми Сідера. Огірок конкурент, кріп Грибовський і київський томат. Ух тишка. Дуже приємно, друзі, взагалі. Що тут у нас? Насіннячко годне. Все нормально. Дуже цікавий подаруночок. Велике дякую. Тут іще є, до речі, магазин «Сад-огород». Це не реклама, але просто, ну, я кажу, де я замовляла. Магазин «Сад-огород», дуже приємні ціни. Агроволокно по 15 гривень за метр тридцятка, а клійоночку я замовляла по 62 гривні. Це теплична пленка, 150, я не розумію, як воно там, микири. Ось така покупка в мене сьогодні. Так, друзі, до розпаковки посилочки притулю ще невеликі покупки. Забігла там в магазин, як забирала посилку. Взяла, мені треба було, що мені треба, був градусник. Шукала градусник для цього, для теплички. От, бачите, в мене в хаті 20 градусів тепла вже полежав. Взяла ось такий градусник, бо вкриємо і вже буду дивитися, провіряти, яка там температура. Тоді взяла перчатки, Отакі мені подобаються перчатки. Прорезинові вони чи щось таке, непогані такі, хорошо захищають шкіру. Так, взяла добриво Мастер Агро, непогане добриво для перших підживок. Ще поки не буду підживлювати, вже як з'являться справжні листочки, але ж щоб воно лежало. Ось тут пишеться, здається, 20, 13, 13. Ну, для першого пойдет. Взяла укорінювач, ну, не було там вибору, укорінювач тільки ось такий був, пудрить, пудрить, кажу, укорінювач пудричка. Ну, не знаю, мені такий не подобається. Мені подобається той, що розводиться, ним і поливати можна, а це таке щось. Не знаю, що тут з ним робити. Щось, коротше, треба пудрить, <laughs> пудрить корінці, <laughs> пудрить попки. Так. І взяла насіння. Насіння дельфініума. Тут так на 5 грам ще й не цей. Не знаю, його, по-моєму, треба цим теж висівати розсадою. Ну, це я потім посію разом з цими, з помідорами. Вже як буду помідори сіяти у парничок, потім їх посію. Так, сальвію взяла, пишеться шавлія червона, низькоросла. Дуже попробую. Колись я вирощувала, в мене нічого не вийшло, буде дубль номер 2. От так, пишеться в третьому місяці, ну, якраз на кінець березня. І ще взяла ось таку каскадну петунію, все-таки знову хочу зробити дубль номер 2, того що в мене зійшло всього 3 стаканчика. З 10 3 стаканчика зійшло. Ну, вже не один раз у мене така ситуація з тим насінням. Оцим гранульованим, не знаю, посадю ось таке звичайне. Тут воно не оброблене нічого, просто там всередині ще маленький пакетичок. Ампельну, все ж таки хочу я ампельну. Оце каскадна, ампельна, я думаю, що це одне те й саме. Так, 80-90 см. Для воно балконів, квітників, ваз. Ну, щось таке. Попробую ще в ті самі стаканчики підсію ще. Я, звісно, не хотіла пікірувати, хотіла по одній насінинці, щоб воно вже так в стаканчику і росло. Ну, прийдеться, мабуть, посіяти в якусь коробочку, а потім все одно прийдеться пікірувати. То ще такі малесенькі покупочки були. Ні, ну, друзі, я, звичайно, здивована подаруночком. Не то, що здивована, дуже приємно, якщо чесно, 4 пачечки, бо я так в стані ейфорії сказала, що 3, а тут помідорів 2 пачечки. Ну, укропчик, це таке, звісно, хороше діло, можна в тепличку посіяти, в мене там є, ну, а це буде ще маленька пачечка огірочків, пачечка, як я вже, ну, і показувала, ще раз показую, і два отаких помідорчика. Ну, знаєте, насіння зараз класний подарунок.